Уявіть сьогодні Бога як того, уявіть Бога як батька вашого. Можливо, в когось був батько такий, що ви б не хотіли Бога з ним порівнювати, але уявіть собі Бога як такого батька, про якого ви завжди мріяли. Або навіть у вас був дуже добрий батько, але ви би ще щось хотіли. Уявіть собі ось такого Бога. І про нього я хотів, щоб ми декілька текстів сьогодні розглянули. Бог, коли веде свій народ, куди він його завжди веде, скажіть? Ось ізраїльський народ, куди вів Бог? Ханаан, так? Ще куди? Ну, може, ви вгадаєте те, що я хочу почути? Едемський сад, так? Ще куди? Ну, це одне і те ж. До перемоги. Це, до речі, дуже близько. дев'ятнадцятий розділ, книга «Вихід» і четвертий вірш. Ізраїльський народ веде Бог кудись. Ви бачили, що я зробив був Єгиптові і носив вас на крилах орлиних, і привів вас до себе. Куди Господь веде людину? Ви все відповідали вірно, але в першу чергу Бог хоче людину привести до себе. Там буде край, який тече молоком і медом, там буде рай, Едемський сад, Ханаан, там вже буде здобута перемога, коли Бог приведе людину до себе. Як важливо не опиратися тому, коли веде Господь. Як важливо не опиратися і не казати, та ні, там, там часник, цибуля, м'ясо, там краще. Але Бог, коли приводить людину до себе, не всі хотіли до нього прийти, і не всі цього часу дочекались. Але Бог, який привів людину до себе, ось вона отримала все в ньому. Я бачу Мойсея, який прийшов до Бога, якого Бог привів до себе, він отримав все від життя. Так, в одному він був незадоволений, він до Ханаану не війшов. Але те, що він отримав тут від Бога, це найбільше задоволення, яке він міг мати. Він помер практично не старим чоловіком, його Сили його не покидали. Настільки приємно, коли веде Господь. І Бог завжди каже, багато віршів Біблії ми можемо знайти про те, як Бог каже, наверніться до мене, поверніться, отримаєте те, інше, всі мої благословіння. Пам'ятаєте, Ісус, коли був на землі, Він сказав цікаву, цікаву таку річ. Коли буду піднятий, так, Івана дванадцятий розділ і вірш тридцять другий. І як буду піднесений з землі, то до себе я всіх притягну. Мені здається, кращої мрії, кращої мети у Бога немає, щоб притягнути. Ну, притягнути в нас слово таке асоціюється не дуже гарно, але щоб привести, перенести на своїх руках, так, до себе. Ось цього хоче Господь. І ось Бог як батько. <clears throat> Бог як батько. Він завжди веде людину до себе. Тому що він знає, що тут безпечно, тут ти в повному захисті, ти отримуєш те, що тобі найнеобхідніше, що тобі потрібне. Дивіться, історія з Мойсеєм, як Бог вів Мойсея до себе. Кульмінація ось цієї подорожі Мойсея до Бога чи наближення Бога до Мойсея. Це тридцять другий, тридцять третій розділ книги «Вихід». Пам'ятаєте, що там відбувається? Мойсей сходить з гори, а там свято, там весілля, там поклоняються богам, але трошки не тим богам, які вивели з Єгипту. І Мойсей ось такий розлючений, кидає скрижалі, робить ще деякі речі з народом. Так приходить до Бога, а Бог каже, відійди, я їх винищу. З тебе зроблю сильніший народ. Слова Мойсея ви пам'ятаєте, так? А тепер, коли б ти пробачив їм їхній гріх, а як ні, уявляєте, а як ні, оце для мене, як в людини була мрія усього життя.
Краще мене витри з книги своєї, яку ти написав. Мойсей готовий відмовитися від мрії життя. Це людина, яку, яку вів Господь. Настільки Бог приводить людину близько до себе, що вона готова відмовитись від найбільших своїх мрій і бажань, тільки щоби інші отримали ось те. Навіть ті, які не заслуговували цього. І тридцять третій розділ, тринадцятий вірш пише, вже коли вирішилася ця, о, не вирішилася, трошки стала спокійніша ця ситуація з Богом і Мойсеєм, коли Бог хотів винищити, Мойсей, ні, не роби цього. Що говорить Мойсей? Тож тепер, тридцять третій розділ, тринадцятий вірш. Тож тепер, коли знайшов я милість в очах твоїх, об'яви ж мені дорогу свою, і я пізнаю, як знайти милість в очах твоїх. І побач, бо цей люд то народ твій. Мойсей питає в Бога, об'яви мені свою дорогу. Покажи мені дорогу, якою потрібно йти. Покажи мені, бо я не знаю, що мені далі робити. Часто так буває і у нас, що ми не знаємо, куди далі йти, що далі робити. Тому що сталася якась криза, катастрофа у стосунках в сім'ї, катастрофа в стосунках із Богом. І Мойсей запитує, я не знаю, куди йти, так? Що мені далі робити? Він просто в розпачі від того, що ті, з ким він йшов, ті, яких він вважав спадкоємцями Ханаану, вони погинуть. І він питає цього, куди мені йти? Не знаю, куди йти. Потрібно питати в Бога, потрібно запитати у Бога про цю дорогу, щоб він об'явив, куди нам йти. І далі Мойсей, досліджуючи ось цю дорогу Божу, він, він не знаходить іншого, напевно, що виходу із ситуації, він про інше починає просити. Він хоче зрозуміти, що хоче від нього Бог, хто такий він і, і, і як до нього наблизитись, як бути в безпосередній близькості. І він питає, Покажи мені, покажи мені славу свою, вісімнадцятий вірш. Дорога, якою, ну, я зробив такий висновок, дорога, якою потрібно, щоби піти, це побачити славу Господню. Якщо я її бачу, я бачу дорогу. Якщо я розумію, в чиїй я присутності знаходжусь, я тоді знаю, куди мені йти. Я тоді знаю, що мені потрібно робити. Тому що народ великий, і Мойсей не знав, що з цим робити. І в нас бувають проблеми, які ми не в силах знести. І тільки приходячи у Божу присутність, ми зможемо отримати для себе відповідь, куди, куди нам йти. Цікаво те, що ж, що ж таке Божа слава. Як ви думаєте? Божа слава – це що таке? Це якесь сяйво, світло, це те, до чого не можна приступити. Ось як вимірюється ось ця слава Божа. І Бог показує йому ось цю славу свою. Пам'ятаєте далі? І він промовляє, Господь, я переведу все добро своє перед тобою, і покличу Господнім ім'ям перед тобою, і я помилую, до кого милостивий, змилосерджуся, до кого милосердний. До чого веде Боже добро? Римлян, другий розділ, четвертий вірш, пише таку, таку річ, що Божа доброта веде людину до покаяння. Ви до цього часу знали цю річ, що Божа доброта веде людину до покаяння? Римлян, другий розділ і четвертий вірш. Якщо ви не знали, пам'ятайте, Божа доброта Провадить тебе до покаяння. Але що ж, але що ж таке Божа ось ця доброта? І Бог розказує далі Мойсею, що ж таке оця є його доброта. тридцять четвертий розділ, деякі дослідники Біблії говорять про те, що ось ці тексти, коли Бог об'явився Мойсеєві, вони, як Івана три шістнадцять у Новому Заповіті, так, так тридцять четвертий розділ і шостий, сьомий вірш книги «Вихід» у Старому Заповіті, вони ось є центральними у Біблії. тридцять четвертий розділ і шостий і сьомий вірш. І перейшов Господь перед лицем його та й вигукнув: Господь, Господь, Бог милосердний, милостивий, довготерпеливий і многомилостивий та правдивий, що дотримує милість для тисяч, що вибачає провину й переступ та гріх, та певне не вважає чистим винуватого, бо карає провину батьків на дітях і на дітях дітей, і на третіх, і на четвертих поколіннях. Ось, ось що є Божа доброта. Бог милостивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, правдивий, який дотримує милість для багатьох. Якщо ми прийдемо до такого Бога, ми отримаємо все, що нам потрібно. І Господь, коли вів ізраїльський народ, Він хотів привести їх до себе, до ось такого Бога, до доброго Бога, тому що в цього Бога є прощення. Доброта Божа веде людину до прощення. Тому що ось цей Бог не якийсь грізний, який хоче крові, який хоче багато ягнят, який хоче багато жертв за гріх. Ні, це інший Бог. Чи хочуть батьки від своїх дітей якоїсь жертви? Та ні один.
Вони тільки своєю добротою готові все зробити для дітей. І ось доброта батька чи матері, батьків, вона веде до покаяння. Запам'ятайте, ніколи різка, ну, вона веде десь на правильну дорогу часом, якщо дитина схибила. Але тільки доброта веде до покаяння. Доброта Божа веде до покаяння. Доброта батька, матері, бабусі, дідуся, членів церкви, вона веде до покаяння дитину. Можливо, того, хто сидить зі мною поряд у церкві, який щось не так розуміє, але він побачив, що я так не роблю, що я по-іншому це роблю. В мені ось це є така Божа доброта, і він також перестає це робити. Мойсей бачив цю Божу доброту. Пам'ятаєте, який він пішов від присутності Бога? Прийшов вниз до народу, що сталося? А ніхто не може на нього дивитися. Уявляєте, настільки Божа доброта, ось Бог своїм світлом осяює людину. А ми маємо більше. Ми маємо Ісуса Христа сьогодні, який також є постійно присутній біля нас. Ми знаходимося в безпосередній присутності біля Нього. Так як у Старому Заповіті ми бачимо, що десь Мойсей в скелі, там в ущелині був захований, Бог його прикрив, і він перейшов. У Новому Заповіті ми читаємо, як до Бога ми приходимо. Пам'ятаєте Євреїв четвертий розділ? Без жодних перешкод, без жодних перепон ми маємо того, до якого ми можемо прийти. І сьогодні ми, останній текст на сьогодні, вже як ті, про яких писав апостол Павло у Коринтян, в другому розділі, в другому Коринтян, третій розділ і вірш вісімнадцятий. Ми ж відкритим обличчям, як у дзеркало, дивимось всі на славу Господню і зміняємося в той же образ від слави на славу, як від Духа Господнього. Сьогодні ніщо і ніхто не заважає нам дивитися на Господню славу. Сьогодні ніхто не дозволяє, не забороняє нам бути близько біля Бога, в присутності нашого Небесного Батька.
Ми стаємо схожими на Нього. Так, нам сьогодні не потрібно накидати покривало, але ті, які ходять біля нас, і вони кажуть, це людина інша. Вона не така, вони бачать, що це зовсім інший чоловік йде, тому що він був із Богом. Бог об'явив йому свою доброту, він отримав від Бога прощення, і ось це світло він несе людям. Якщо сьогодні кожен із нас понесе це світло у світ, він стане іншим. Бог, Бог на нас поклав ось цей обов'язок. Якщо ми сьогодні маємо таку можливість приходити в Божу присутність, то ми не маємо жодного права йти від Нього, будучи не осяяні Його славою. Або чекайте, чекайте до того часу, поки не будете осяяні Божою славою. Якщо ви цього не отримали, просіть так само, як просив Мойсей. Хочу бачити Твою славу, хочу бачити Твою доброту. Покажи мені, куди йти. І ви отримаєте це. Господь це хоче дати більше, ніж будь-які ще багатства свої. Просіть Його, щоб Він об'являв вам свою славу. І ви, ми разом будемо змінюватися в той же образ від слави у славу. Будемо дивитися на Ісуса. Будемо йти за Ним і просити, щоб Він провадив нас так, як колись Він вів Мойсея, а Мойсей за собою вже вів народ. Сьогодні кожен для себе вирішить просити у Бога, шукати дорогу і шукати Його обличчя, щоби бачити Його і ставати схожим на Нього. Ви готові просити це у Бога сьогодні? Помолимося. Небесний наш Батько, наша молитва звернена до Тебе сьогодні. Ми сьогодні говорили про Твій народ, який Ти хотів привести до себе. І Ти завжди це хочеш зробити зі своїми дітьми, щоб вони були біля Тебе. Мойсей, який хотів бачити дорогу цю, куди йти, Ти, Боже, йому показав. І його обличчя сяяло.
Сьогодні Ти хочеш, щоб і наші обличчя, наше життя все світило для людей у світі. Щоб вони розуміли, що ми були в безпосередній присутності біля Тебе. Боже, відкривайся для нас кожного дня, кожного часу, коли ми щиро до Тебе звертаємось, щоб ми ставали подібним для, до Тебе, щоб ми були, відсвічували те світло, яке Ти передаєш нам. Тому що без цього ми не навчимо ні своїх дітей, ні себе, нікого на цій землі. Святим Духом збагачуй нас у Ісусі Христі. Молитва про це до Тебе. Амінь.